Яка ситуація на Сході на тепер? Як можуть розвиватись події далі? Будемо про це говорити з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Сергію, британська розвідка в одному з останніх звітів, це останній, якщо не помиляюсь, звіт на тепер, повідомляє про те, що в районі нас... Бахмуту наступ окупантів значно сповільнився. Що про це свідчить?
Ну, це потребує ще аналізу, але, по крайній мірі, найближчих три дні показують, наприклад, що сьогодні на Бахмутському напрямку було вісімнадцять боєзіткнень, ще недавно їх було там від тридцяти до п'ятдесяти, але це потребує детальнішого аналізу, і, я думаю, найближчий там тиждень це покаже.
Угу.
Бо тут поки що Бахмут залишається епіцентром бойових дій, напрямком головного удару противника. За цю добу сто сімдесят вісім разів він наніс е, артилерійський вогонь, як ствольну артилерію, так і реактивними системами залпового вогню. вісімнадцять боєзіткнень відбулося, як я казав, п'ять авіаударів. Тільки в районі самого міста Бахмут сорок обстрілів було і шістнадцять боєзіткнень. сто вісімдесят два окупанта було знищено, двісті вісімнадцять зазнали поранень. А також було підбито бойовий вертоліт Мі двадцять чотири, танк Т вісімдесят, бойову машину піхоту та самохідну артилерійську установку «Гвоздика».
Угу. Пане Сергію, якщо повернутися знову ж таки до сповільнення, до, до зменшення інтенсивності бойових дій з боку окупанта, які передумови ми для цього створили і загалом які є передумови для того, щоб дійсно цей наступ сповільнився, якщо в перспективі це підтвердиться?
Ну, головні передумови щодня виконують своєю героїчною ратною працею наші військовослужбовці, які знищують сотнями на цьому напрямку, в першу чергу, представників терористичної організації Вагнера, а останнім часом до них доєдналися і підрозділи регулярного війська, тому що в силу значних втрат не вистачає особового складу їм. Тому головна передумова – це грамотна оборона, грамотне проведення оборонної операції, яка завдяки рішенням командування, праці штабів і, і головне, роботи на бойової наших підрозділів, вони створюють ці передумови, і більш того, вони саме винищуючи бойовий потенціал противника, обезкровлюючи його, знищуючи техніку, знищуючи командирів і бійців, вони створюють передумови для того, щоб коли буде створені необхідні резерви, забезпечені технікою і боєприпасами, щоб вони могли не в нетривалі терміни викинути ворога з наших територій.
А от враховуючи це, ворог будує зараз для себе якісь оборонні рубежі на цьому напрямку? Чи вони настільки самовпевнені, що вони до цього етапу, скажімо так, не підходили навіть?
Ні, на Бахмутському напрямку у них все зосереджено на атакуючих діях уже багато місяців поспіль. Це була для них пріоритетна ціль, напевне, що з липня місяця у них вже перші терміни були по взяттю цього нашого геройського міста. Проте ми вже бачимо, що незабаром буде дев'ять місяців, як вони не спроможні це зробити.
Абсолютно.
Відтак, з огляду на завдання, ми так розуміємо, військово-політичного керівництва, вони зосереджують і атакують, і атакують це місто, тому що поставлена задача як взяти сам Бахмут, так і вийти на рубежі Донецької і Луганської області. І ми бачимо, вже чергова, при, чергова дата наближається взяття наших, наших Луганської і Донецької області, це кінець березня, але знову ж таки завдяки правильним, грамотним діям наших військ і їхньому героїзму всі ці дати летять шкереберть.
Абсолютно, за що ми безумовно і щиро вдячні нашим захисникам, скажімо так, від командування до тих, хто безпосередньо зараз на полі бою просто зараз нас обороняє. Пане Сергію, щодо ситуації на Куп'янському напрямку, знову ж таки, з даних, які оприлюднює британська розвідка, російські військові хочуть знову це місто захопити, місто на Харківщині. Які є для цього передумови, що про це свідчить?
Ну, ми бачимо, що загалом на Лимано-Куп'янському напрямку ворог останні тижні проявляє активність, і ця доба не стала виключенням. Він атакував в районі Серебрянського лісництва, Гряниківки, Синьківки, Діброви, Білогорівки і Спірного. Також цей напрямок є рекордним за кількістю артилерійських обстрілів вже декілька тижнів підряд. чотириста шістдесят, чотириста п'ятдесят чотири рази за цю добу він різними типами артилерії обстрілював, одинадцять боєзіткнень відбулося, дев'ять авіаударів. сорок вісім окупантів вбито було, вісімдесят вісім зазнали поранень і один попав в полон. І також було підбито систему реактивного залпового вогню «Град», п'ять автомобілів і збито головний їхній безпілотний, який вони використовують, літальний апарат «Орлан десять» розвідувальний.
Угу. А з військової точки зору, для чого їм може бути потрібен Куп'янськ?
Тому ворог намагається там бути.
От яким чином вони хочуть його використати? Чи це теж політична якась історія для них?
Вони намагаються, вони намагаються там також прорвати нашу оборону е, з метою просування в, в подальшого просування по нашій території, і вони е, тільки там замітна тенденція, що вони використовують там здебільшого штатні підрозділи російського окупаційного війська. Відтак діють більш обережніше на Бахмутському, ніж на Бахмутському напрямку, де колишні в'язні
Угу.
з Ч В К Вагнера атакують фактично безперервно. Тут вони намагаються проводити все-таки розвідку, як я вже казав, наносять масовані артилерійські удари. І відтак ми бачимо, що і втрати тут набагато менше, аніж,
Угу.
аніж на цьому, ніж на напрямку Бахмуту.
Різне.
Так, і відтак про прогресу вони також не мають, і щодоби, отримавши втрати, вони залишаються на тих же позиціях за великим рахунком.
Дякую вам, пане Сергію, за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Про ситуацію на Бахмутському напрямку, на Куп'янському напрямку ми говорили з вами.